В день хрещення Господнього набратися цілющої сили та загартувати дух спільно з громадою зібрався і актив громадської організації «Козацтво Запорозьке». Традиція в день Богоявлення занурюватися в освячену воду серед козацтва є щорічною. Вони впевнені, що сила йорданського очищення зміцнює на увесь прийдешній рік.
Ми віримо в Господа Бога, ми віримо в нашу церкву, ми віримо в силу і непереможність нашої України. Наші козаки зараз знаходяться в зоні АТО. Вони передають вам, і ми приєднуємося до побажань з водохрещем. Хочемо побажати всім миру, злагоди, терпіння. Ми переможемо, бо наш народ, який згуртований біля православної церкви, біля православної віри, він непереможний.
Для Івана Івановича День Богоявлення є особливим, адже це можливість очиститися та відчути єднання з Богом. Зануритися в хрещенську купель чоловік приходить щороку. Каже, що незважаючи на слабке здоров'я, після купання в свяченій воді відчуває прилив сил, бадьорість та радість від життя.
После того, как я искупаюсь в этой воде, перекрещусь, и мне даже кажется, легче жить. Приходите и не бойтесь купаться. Ощущение превосходное. Вроде бы холодно, а в воду войдешь тепленько. Прекрасно. Вся горе, все то, что лежит на душе, все уйдет.
Після урочистого освячення Йордану та благословення священнослужителя всі, хто зібралися на березі водойми, з молитвою та вірою заходили до річки, щоб отримати очищення та зцілення від хвороб тілесних та душевних.
Хочу побажати всім миру, злагоди, взаємопорозуміння і саме головне вміти прощати і ворогів своїх, і ближніх своїх. Цього ми, звичайно, робити не вміємо, але Господь нас цьому учить, і ми повинні вчитися, як би це нам тяжко не було. Щиро всіх вітаю.
Да, очень холодно было сначала, но ничего, так классно.
Купаємося тут уже четвертий рік, тут дуже гарно і дуже приємно, і всім здоров'я, і всіх святом.